Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні наше завдання трансформувати круглий торт в торт серце. Насправді коротеньке відео, але дуже корисне, тому що вам не потрібно жодної для цього форми. Отже, робимо поміточки на торті, тобто робимо такий трикутник і відрізаємо зайве з однієї і з другої сторони. Саме оцими відрізаними частинками ми будемо і формувати наше серце. Тобто прикладаємо одну частину зверху, злегка фіксуємо, потім ми ще будемо клеїти на ганаш, але це згодом, тому що зараз відрізаємо наступну частинку. У мене торт дуже-дуже ніжний, тому що це начинка тропіки мусова, тому він дуже і дуже такий нестабільний. Але я вам показую, і що з нього можна теж зробити серце. Злегка фіксую. Як бачите, таким чином у нас вже формується серце. Тепер додаю трішки ганашу на одну частинку і на другу, тому що торт у нас має, як-не-як, оці частинки, точніше, добре приклеїтись до самого торта. Притиснула і на ганаш все чудово приклеюється. Тепер вирівнюємо таким чорновим шаром, а потім відправляємо на стабілізацію в холодильник. Ніколи за один раз не старайтесь вирівняти тортик, тому що за один раз у вас точно не вийде. І знаєте, чим більше разів, тим краще буде і рівнішим ваш тортик. Це найважливіше правило вирівнювання. А також тут потрібно тримати рівненько шпатель перпендикулярно до поверхні підложок. Додала я білого фарбника і вуаля, мій тортик готовий. Тепер залишилось зробити рюші. Має бути в стилі ламбе тортик, але в такій мінімалістичній подачі, тому я виконую прохання замовниці. До речі, для такого кольору рюш я змішала бордо, а також фіолетові кольори. Пробила все блендером, звісно, до основного білого, і ось такий результат в мене виходить. Додаю трішечки блиску з допомогою глітеру рожевого, а також роблю надпис. І мій тортик готовий. Якщо вам сподобалась така подача тортика і секретик його приготування, не забудьте поставити вподобайку, а також підписатись, тому що попереду ще дуже і дуже багато корисної, цікавої інформації, а також лайфхаків приготування того чи іншого торта чи десертів. До зустрічі у нових відео!